Якщо вам, як і мені, набридло дивитися якісь складні серіали, трилери, там, з заплутаними сюжетами, з купою переплетених подій, і ви хочете чогось легкого, тоді ловіть ось цей крутезний міні-серіал. Я на ньому відпочила просто капітально. Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші 100 тисяч на цьому аккаунті.
Це мамина мрія.
Це охренительний, легкий, класний, юмористичний, прикольний серіал, на якому просто відпочивають і мозок, і очі, і ну от він просто легкий і класний. І він називається «Чотири пори року». Про що цей серіал? Цей серіал про три пари друзів, які живуть вже дуже-дуже давно. Перша пара, вони живуть у шлюбі вже 25 років, і вони захотіли розлучитися. Друга гомосексуальна пара, два чоловіки. І третя пара — це просто чоловік з жінкою, які просто дружать з ними з усіма і переживають з усіма оці всі перипетії, які там складаються в серіалі. Серіал дуже класно знятий, він розділений на там 8 серій, і кожні дві серії — це там кожна пора року. Наприклад, він починається з весни, там дві серії на весну, дві серії на літо, дві серії на осінь, дві серії на зиму. Коротше, дуже-дуже-дуже класний, легкий серіал. Серіал про стосунки. Про стосунки, про те, що ми всі переживаємо в житті, але це все показано в якійсь такій легкій і іноді навіть гумористичній такій формі. Коротше, охренительний, легкий, ненапряжний серіал. Просто на вечір ви можете лягти, подивитися отак. От він залітає аж бігом. Коротше, я в захваті від цього серіалу. Хто вже дивився, напишіть в коментарях, як вам, хто ще не дивився, обов'язково подивіться. От він легкий, ненапряжний, супер класний, просто вау, всім рекомендую.